Поки у когось життя йде у своїх справах, будинок дитячої та юнацької творчості продовжує розквітати.
Сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості посадили іще одне дерево надії. Давайте дізнаємося, як це відбувалося.
Дитяче родинне коло і ще одне дерево надії та людина, яка знається на своїй справі. Ми вирішили взяти інтерв'ю у Ніни Олександрівни, аби визначити детальніше, як саме відбувався цей захід та яка його мета.
Що за дійство відбувалося сьогодні в будинку дитячої та юнацької творчості?
Сьогодні у нас справжнє свято, тому що ми садили дерево надії. Надії на нашу перемогу, надії на світле майбутнє нашої України, яку сьогодні життям своїм, здоров'ям захищають воїни ЗСУ. Діти різних гуртків долучилися до цієї акції. Вона у нас не перший рік. В минулому році ми одне дерево надії вже посадили. Це була магнолія. Цей захід сьогодні відбувався в рамках проекту «З вірою у перемогу», який цьогоріч відбувається під девізом «Любіть Україну свою, любіть її і врем'я люте».
З якою метою проходить ця акція?
Звичайно, мета цієї акції звучить так: Україна сьогодні зберегти, завтра відродити. Сьогодні всі зусилля українців, і не тільки українців, а всього світу, направлені на те, щоб зберегти суверенітет, територіальну цілісність, незалежність нашої України, зберегти державність. І на це сьогодні направлені великі зусилля. Але, звичайно, що Україну треба і відроджувати, її треба заквітчувати, щоб вона, як квіточка, зустрічала своїх воїнів із фронту. Тому це дерево буде квітувати кожної весни і радувати усіх.
А яке дерево ви посадили?
Цьогоріч ми вирішили посадити сакуру. От кожної весни вона і буде нас радувати своїм цвітінням поряд із магнолією. Вони цвісти будуть майже одночасно рожевим кольором, кольором нашої надії. Бо надія помирає останньою. Надіймося, вірмо, і все буде по вірі нашій.